Коли дивишся якісне голлівудське кіно з відомими на весь світ акторами, то важко поєднати у стрічках з українською реальністю. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі Колорі. Сьогодні я вам розкажу історію зірок Голлівуду з українським корінням. І так, 15 відомих голлівудських акторів з українським корінням. І ми починаємо. Поїхали! Ольга Куриленко, дівчина Бонда. Ольга уроженка Бердянська, що у Запорізькій області. До 13 років вона жила в цьому місті, а потім переїхала. У 16 років вона уклала контракт з модельним агентством і поїхала працювати і жити до Франції. У 1999 році Ольга вийшла заміж за французького фотографа Седріка Ван Моля і змінила українське громадянство на французьке. Куриленко встигла виконати роль дівчини Джеймса Бонда, а також зіграти з Томом Крузом і ще в багатьох фільмах. Віра Фарміга. Віра Фарміга – дочка українських емігрантів. Вона навчалася в українській греко-католицькій школі, що у Нью-Йорку. Її акторський шлях розпочався з Бродвею, а потім Віра почала являтися на телекінотеатрах. Серед відомих робіт «Відступники» Мартіна Скорсезе, «Мені у небо» разом з Джорджем Клуні. Останнім часом її можна зустріти в американських горорах і трилерах. Стівен Спілберг. Родина Спілбергів родом із Одеси. Там на Молдованці, можливо, й досі живуть родичі режисера. Бабуся і дідусь Спілберга по батьковій лінії народилися в Україні та мігрували до США. Можливо, згадати візит режисера до Києва у 2006 році. Він приїхав на презентацію фільму «Голокост» і побував у легендарному Бабиному Яру. Стівен зізнався, що любить Україну, і згадав, що в нього у сім'ї часто готували борщ. Ось такий він, Стівен Спілберг. Міла Йовович. Мати Міли Галина Логінова була радянською актрисою. Міла народилася у Києві. У 5 років її відвезли спочатку до Лондона, а потім до США. Міла спочатку стала відомою моделлю, а потім знаменитою актрисою. Серед найгучніших робіт «П'ятий елемент», «Оселя зла», «Готель мільйон доларів». Міла Куніс. Мілена Марківна – уроженка Чернівців. У 7 років разом з батьками емігрувала з України. У 2017 році разом з чоловіком Ештоном Катчером побували в Україні і відвідали старий дім. На жаль, нові власники їх не пустили. Дастін Гофман. Історія родини Дастіна, зірки фільмів «Випускник», «Людина дощу», про яку актор дізнався нещодавно, виявилася драматичною. Дастіна виховували так, що він особливо не знав про своє єврейське коріння. Родичі Гофмана були емігрантами. Вони прибули до Америки з Білої Церкви. Потім дідусь Гофмана спробував повернутися за родичами, але за наказом ЧК його затримали і розстріляли.
Девід Духовни. Девід народився 7 серпня 1960 року в Нью-Йорку. Його мати Маргарет працювала адміністратором в школі та вчителем. Батько Амрам – письменник, публіцист, нащадок емігрантів з України. Привабливий час агент Мадлер помилково вважав, що коріння його з Росії, але потім зірка секретних матеріалів остаточно розібрався у родоводі і визнав, що коріння його з України. Лев Шрайбер. Шрайбер є лауреатом престижних театральних та кінонагород, зокрема премії Тоні. Дід Шрайбера змушений був виїхати за кордон. Саме завдяки йому Шрайбер знав історію своєї родини та часто згадував про своє українське коріння. Якось він вирішив повторити цю подорож та знайти містечко, де народився дід. Він не мав жодних даних, знав лише, що між Одесою і Києвом. Ця поїздка примирила його з минулим. Леонардо Ді Капріо. Ді Капріо – актор, який не потребує представлення. Один з найпопулярніших акторів думав, що Одеса знаходиться в Росії. Проте згодом визнав свою неправду. За словами Ді Капріо, його бабуся Олена Степанівна Смірнова після Жовтневої революції з батьками переїхала до Німеччини. У 1955 році мама Лео емігрувала до США. Там і народився майбутній актор. Вільям Шатнер. Вільям Шатнер прославився виконанням ролі капітана космічного корабля «Ентерпрайз» у Джеймса Тіберіуса Кірка у культовому серіалі «Зоряний шлях» 1966-1969 роки. Актор, що народився у Канаді, пов'язаний з Україною. Річ у тім, що дідусь і бабуся Шатнера єврейської родини. За океану вони емігрували через гоніння. Уже знайома історія. Леонард Німой, виконавець ролі містера Спока у «Зоряному шляху». Батьки актора Макс і Дора народилися і проживали у місті Ізяславі, Хмельницька область. Проте сам Леонард народився не на Україні. Обставини склалися так, що сім'я залишила рідні місця і переїхала до Америки, у Бостон. Джек Пеланс. Місто Львів і село Іванно-Золоте на Тернопільщині об'єднує один відомий американський актор, лауреат численних премій, номінований на «Оскар» ще у 1950-х роках. Проте здобув відзнаку лише у 1992 році. Це за океаном він відомий як Джек Пеланс. В Україні його знають як Володимира Палагнюка. Зірки фільмів «Трамвай бажання», «Професіонали», «Міські піжони». Палагнюк не забув про своє українське коріння і вільно володіє українською мовою. І навіть коли під час фестивалю російського кіно в Голлівуді актору спробували вручити звання «Народний артист Росії», він відмовився, стверджуючи, що я українець, а не росіянин.
Сільвестр Сталлоне. Більшість глядачів знають Сталлоне, відомого на весь світ Рембо, як людину з італійським корінням. Проте предки актора-режисера по материній лінії саме з України, якщо точніше, то з Одеси. Однак в Америці сім'я приховувала своє походження українське, а саме мати. Сталлоне дізнався через багато років про своє українське походження. Лів Тайлер – популярна голлівудська модель та актриса, відома за фільмами «Вислизаюча краса», «Армагеддон». Про українське коріння зірки стало відомо від її батька Стівена Тайлера. Коли музикант відвідав Україну з концертом, зізнався у розмові з журналістами, що його бабуся була німкенею, а дідусь по материнній лінії – українцем. Вайнона Райдер. Актриса Вайнона має харківське коріння. Її батьки Сінтія та Майкл Горовіц – нащадки єврейських емігрантів з Харкова та Румунії. Зірка зізналася, що мріє зняти фільм про Другу світову війну та життя своїх українських родичів. Сценічний псевдонім Райдер прийняла від співака Мітча Райдера, якого любив слухати її батько. А зараз я вам пропоную передивитися про дику природу нашої планети. Ось так багато хто може і не знав, що в Голлівуді є багато знаменитих акторів з українським корінням. Якщо ви хочете подивитися більш досконало про акторів, політиків, пишіть у коментарях. До зустрічі. Пока.